Олександр Кухта, е, позивний маестро. Я вітаю Новожанську середню школу. Ну, ну, представлюся так, е, якщо брати по громадянській території, те, що я був до призову в АТО, то я батько двох дітей, е, маю дві вищих освіти, е, маю кандидатський ступінь, е, лауреат Червона перлина, перлина, Червона рута, перлина сезону авторські пісні, бард. Але так життя склалося, що призвали мене е, йти захищати кордони України. І як маестро, який побував в зоні АТО, побачив своїми очима те лихо, яке там твориться, хочу прочитати декілька віршів, які присвячені першій дітям, батькам, матерям, побратимам. Ось листоноша приніс нову звістку. Вам з військкомата прислали повістку. Йти захищати кордон України. Що ж, прощавайте, рідні стіни. Заплакані очі, збентежені діти, прощальні слова, свіжезірвані квіти. Гордість душі, але ж серце щемить. Погляд дружини зустрів я на мить. Ледь відчуваючи клімату зміну, ми перетнули усю Україну. І ще на броні кілометрів зі сто. Минули блокпост і вже в зоні АТО. Така ж чудова привітна погода, досить тендітна та гарна природа. Лихо одне, шаленіють тут гради, бавляться смертю безбашені гади. Вигук, повітря, лежиш та чекаєш, кілька секунд лиш до вибуху маєш. Дещо зірветься смертельний дарунок, глибше у землю, бо це порятунок. І кожен плекає надію маленьку, невдовзі побачити матір стареньку, немов дитяти мале пригорнутись і тихо промовити «Я повернувся». Наступний вірш присвячений Іловайській трагедії. Генералам. Цікаво, що в них на душі? За що вони воюють? За ідею? Чи може лише заломані гроші? Не можуть поділитися землею. Рахунки вбитих вже на сотні йдуть, а хтось кладе в кишені сотні мільйонів. Бо дуже вже багато розвелось цих генеральських куплених погонів. Коли ж ви, гади, смертю наїстесь? Підіть самі та трохи повоюйте, а потім уже лізьте у В Р, за свої пики товсті голосуйте. Цікаво, що в них на душі? Невже й вони продались за гроші? Наступний вірш присвячений «Як хочеться миру». Промила сльозинка доріжку на прокопченій димом щоці. Приземлилася Божа корівка та й повзе собі десь по руці. Якщо очі заплющиш, не бачиш цих повалених градом дубів. Як же хочеться, мамо, додому, хто б війну зупинити зумів. Все частіше ми згадуємо Бога, в молитвах не жаліємо слів. Коли ж буде дорога додому, і не буде жахливих цих снів.
І наступний вірш присвячений волонтерам. Я закохався у бронежилет, а також кевларову каску. Хвала волонтерам, бо саме вони придбали мені цю оснастку. Ужгород, Київ, Тернопіль, Франківськ, вам щира велика подяка, бо буде відбита тепер вже люба сепаратистів атака. Покійна подяка тим людям простим, що гроші зібрали солдату. Можливо, життя вони збережуть чиємусь синочку чи тату. Тому, я не знаю, хотілося б побажати вам, дітки, щоб в майбутньому ви мали тільки мир, щоб ваші батьки не переживали за вас, щоб ви могли бути завжди разом, сім'я, вся докупоньки, всі святі свята разом святкувати, а не так, що один там, один там, і тільки от, користуючись зв'язком, і той, який не весь час є, відчувати рідню на цій величезній відстані. Бо туди десь тисяча сімсот кілометрів виходить, ну, геть інший куток України, хоч то теж Україна. Там теж непогані люди, більшість гарні люди навіть. То просто те, те все робить телебачення, то робить пропаганда, і ото біда, що от, ми на це все ведемося. Тому я побажаю вам щиро здоров'я, побажаю миру над головою, ну і любіть своїх рідних, любіть Бога і поважайте себе.